Ну, це історія з розряду «ми своїх не бросаємо, русские». <laughs> Залетіли, побачили сигнатурку, яка там під деревом, вже взяли з собою напалма. Вирішили підпалити, розворушити, скажімо так. Напалм упав, під вирішив побігати. Бігав він доволі довго.
Да, літали ми за ним довго.
Повний сил та енергії. Ну, це, мабуть, були корейці, тому що, ну, там в кінці видно, що до нього типочок підбіг.
І він, да, бігав, бігав, бігав. Щось ми в якийсь момент, коротше, нас це трошки нам надвіше, він бігає, коротше, ми йому на, тут, як то кажуть, на ход ноги накинемо.
Ну, хоча він теж, глянь, ганяв без фонарика, ну, типа.
Так, блядь, в кожне дерево головою бився, блядь.
<laughs> Красиво головою жах.
Ти подиви, блядь. Да, ми щось на ход ноги отут от накинемо.
Да, такий фугасик йому за спинкою бахнув.
Ляп.
Мальчики, мабуть, грілися, чи хто знає, що вони робили. Думали, що в деревах вони захищені. Але тут наш чудо-фугасик.
Бем, нахуй.
Ну і почалось загорання.
І воно, блядь, загорілося як хуям.
І туди напалма до кучі.
Не, коротше, да, нормально було видно серед лісу.
Такий факел.
Трошки там стало день.
Там було замічено багато підарів, вони гуляли, розгулювали, вони ще були там особо не лякані. Ну, нічого, просто літали, вишукували щось цікаве, і був бліндак, в якому або щось було, бо горить воно доволі.
Даже він горить, да, гарно.
Да, горить воно доволі чудово. Ну, щось цікаве явно там було. О, це було моє день народження.
Да, нам сказали, що стоять два БТРа, десь плюс-мінус навіть недалеко від нас.
Надо їх йобнуть.
І треба їх спалити, коротше. І ми три вильота втратили на те, щоб їх спалити, і вони благополучно згоріли.
Правда, на першому вже вони загорілись, ну, надо було прямо законтролити.
Ну, блядь, це ж два БТРа треба, щоб горіло.
Комбат сказав, два бетера надо, щоб горіло. Да, дали спочатку першу тичку. Фугас, по-моєму, там був.
А ще вітер був, да? Йой. Вона ще відлетіла, блядь, як попало, блядь.
Дали першу тичку. Да, фугас. Фугас дав там біля бетера і забора між ним. Ми поняли, що, типу, ударна хвиля відбилась від забору і бетера, і ми вже явно побачили бетер. Ну, а тоді, да, сигнатурку ми побачили, відкоригувався на вітер.
А потім другий.
Наступна тичечка.
Прямо другий.
І наступна тичечка прямо в другий, він так само з одної тичечки загорається.
А це не були наші там перші бетери якісь, ні? Ми ж до цього не хуярили ні бетери, нічого.
Там танчики, мабуть, були.
Ну, танчики були.
Бетери перші.
Бетери перші. Танчики були, да, от бетери саме були перші.
О, да, це теж.
О, ці гарні були. Ми їх навіть не бачили, просто вирішили.
Ну чого, на попередньому виліт я бачив, коли ми да, чекали ліс, коротше, вдалеке побачив двох підарів, які сховалися.
Ну, ти бачив, як да, вони заходять,
Кинули туди бам.
а там непонятно, то ли то накриття було, то що, коротше.
Ну да, та там норка була яка, то один он вилетів.
Лата залетіла, один туди вилетів, другий вниз полетів. Да, нормально чувачки залізли, посиділи.
Одної тисячка і двох.
Каву не напили, кайфували.
Двох додіків. Та яку каву, вони там норка 2 на 2, вони в жопу долбились. <laughs> Ну, типа, яка кава? Типа, такого нема, ти що? Типа такий
Да, ми за один виліт ефективно попрацювали.
ефективний виліт. Заскакуємо, бачимо латочку. Вона якась вже старенька, ну то фігня.
Ну,
Тут видно, тут прогріта ось тільки.
да, це. Да, прогріта тільки приїхала, гарно. Думала, що своїх спасе, а хуй.
Уїжджати вже було не на чим.
Да, уїжджать було не на чому.
Під наступним кущиком був квадрик, але я не знаю, чи я цілився прямо в нього, а треба було кинути біля нього, він би загрівся, він бензиновий, він би спихнув так само, типу.
Ну да. А то ли міна просто впала нижче, поняв, то
Ні, вона наоборот упала в дерево, вона взорвалася в ґрунт. Коротше, квадрик вразити не вийшло, але он під заборчиком стояв мотоцикл. Ну і хата біля мотоцикла,
де тільки ховалися.
куди заскочили піки. Швидше, о, це прикольно теж.
Летіли до якусь хату розбомбити, але.
Та цю ж ми спочатку жахнули, летіли поруч, жахнуть.
Да.
Був лютий туман.
Да. Але з сусіднього підвалу вирішив підвити попісять, чи що він хотів зробити, коротше.
Ну там видно сигнатурочка.
І, коротше, не дуже йому звезло, блядь, що він вийшов попісять.
Там реально, ну там туман вообще лютий був.
Да, туман лютий був.
Тоді, по-моєму, мавіки подимали, сразу пройобувались.
А ми цього чисто, вон, він єдиний був за ніч, здається.
Ну да.
Ми случайно навіть не хотіли вже, не думали піда крошить, а тут он.
Нам повезло, а пі***ку не повезло.
Да. Бля, чого він обратно не забіг? Якийсь.
<laughs>
Ну реально просто, ну.
Ширинку засібав.
Ну так а що він робив? Він реально нікуди не біг. Він просто.
Ще ми не розуміли, що це таке, я думав, якась копиця сіна, чи...
Ну да.
О, а.
На перший.
Ну нічого, все. Війна закончилась.
Ну, він помер з порожнім мочовим.
<laughs> Да.
Да, це гармату наша розвідка виявила. Від нас вона плюс-мінус недалеко була.
Ну, так, кілометрів 20.
Ну, десь так, 20, може 18.
Так що, мальчики 20 кілометрів, ми вас достанемо. Ну нічого, дали тут одну тичку, нічого. Там, бач, такі, ну...
Ну да, на те перша тичка, вона прям по этого, зверху по ній попала. І добре стало просто видно.
А вже друга тичка
Впала десь біля порохів, вони загорілися. Ось сюди.
трошки, да, зажгла пороха, зажгла саму гармату. А воно все якось так чудово склало, що воно все, сука, поряд стояло.
Да, вони люблять.
Да, і потім ще туди осколочком так для кайфа.
Залітаємо на такі розрахунки гармат. Якщо ми навіть її не вразили, то в ту ніч гармата це більше не стрілятиме, і типу, ну, нашій піхоті або так само пілотам буде легше, бо гармата вже не працюватиме цілу ніч.
Ну і плюс біля гармати ж по-любому є розрахунок, тому ми ще завжди надіємося, що прилетівши на гармату, ми зрисуємо пару пів, які управляють.
Ну да, а воно так часто і буває, да.
Воно так да, часто й буває, тому.
Та, по-моєму, там же ж так само і було, по-моєму.
Ні, ну просто бачиш розрахунок хуй зна де сидів. Ну, типу, задалеко від гармати, і благо діло крило їх зрисувало, що вони там бігали, суетілися. А ми наступним вильотом зараз підскочимо, да поговоримо з ними.
Да-да-да. А це якраз недалеко біля тієї гармати.
Да, суетілись піки, бігали щось. Хуй знає.
Думали, наверное, ой-ой-ой, що случилось з гарматой.
Да.
Почему она стреляет сама? Да, 82 все ж таки.
Да, їх тут, бля, їх тут троє було, охуєть.
Троє, да, одному повезло, він убіг по цьому.
На нижньому повезло.
Опять ми ай, перечепився.
А перший споткнувся. Ай, дебіль.
Мальчики, носіть фонарики, це допомагає.
Ну да, ну типу, то де бігаєте, спотикаєтесь.
Белі. Белі фонарі, пожалуйста.
Да. Бажано таке, ото, щоб, ёб твою мать, до сусідньої посадки, щоб світив.
Пожарні поисковики.
Мы подыхаем тут как твари, нахуй! Подыхаем!